Наступне.
Так, перший проєкт про затвердження положення про службу кабінет раннього втручання відділення соціальної роботи комунального закладу Центр надання соціальних послуг. Центр впроваджує послугу раннього втручання. Відповідно до цього у нас в центрі відкрите відділення, іменно служба, затверджується положення про цю службу. Прошу підтримати. Аналогічно друге про затвердження положення про відділення Центр життєстійкості комунального закладу нашого. Також впроваджується комплексна послуга життєстійкості, затверджується положення про це відділення. Прошу підтримати.
Угу.
Третє проект рішення – це про передачу майна з балансу комунального закладу на баланс виконавчого комітету Самарівської міської ради. Центр було отримано гуманітарну допомогу, машину, яку ми плануємо передати на баланс виконавчого комітету. З чим це пов'язано? Установою в двадцять четвертому году було придбано за державні кошти автомобіль «Опель» з аналогічним облаштуванням. Ну і тут існує така ще домовленість, що ми при потребі ми будемо використовувати цю машину, яку передаємо на баланс виконавчого комітету. Ну і третє, враховуючи такий, як содержання автомобіля, його сохранность, все з цим ще пов'язано.
Угу.
Прошу підтримати.
Добре.
Дякую.
Ого, що ж робимо? Наступне.
Все, у мене все.
Да ви, у вас все вже, да?
Да.
Освіта.
Давайте я.
Давайте, ви працюєте.
Центр первинної допомоги. У нас одне питання, тридцять восьме, про передачу майна з балансу нашого підприємства на баланс вторинної допомоги е, Самарівської центральної міської лікарні. Е, Також ми отримали гуманітарну допомогу, з якої був м'який інвентар, який ем, ну, більш потрібніший вторинній допомогі, ніж нам в стаціонарних умовах. Це подушки і оді- одіяла по двадцять штук кожному. Тому пропонуємо підтримати таке рішення, проект рішення.
Освіти не було, да? Освіту пропускаємо.
Освіта вже була.
А, вона ж освіту. Е, Про внесення змін до рішення міської ради про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища. Е, В програмі е, був е, у нас проект по е, капітальному ремонту та благоустрою прочищення русла навколо острова. Ну, там трошки змінили цифри, тому що нам виділили субвенцію з Обласного бюджету двадцять чотири мільйона дев'ятсот шістдесят вісім тисяч шістсот гривень на першу чергу будівництво. Встигнуть е, все, зразу кажу, ми точно не зможемо, не зможемо, ну, будемо намагатися зараз хоча б отендеритись і зайти саме в прочистку русла, то розпочати ці роботи.
Андрій,
Мгм.
А?
це вокруг острова.
Вокруг острова.
Це по дамбі сюди.
Ну да. По проекту там.
Ну, там постоянно
Там воно вже там мілке.
Якщо чистить там вообще після
Там обласний бюджет ще виділяє кошти двадцять чотири до, до того, що ми
Земснаряд.
там був страховка.
ще планували, е, я так розумію?
Ну, ми планували
шістсот там щось воно.
Два года назад.
співфінансування три мільйони, але ми його не отримали, не виділялись вони з місцевого бюджету.
Ага.
Да.
Е, виділення коштів е, ну, взагалі завжди майже передбачає місцеве співфінансування, а тут таке цікаве, якби не передбачає.
Угу.
Поэтому е, у нас є субвенція, яку ми якби будемо намагатися використовувати в першу
М,
Це земснаряд буде, так?
чергу. Земснаряд.
Это хоть хорошо, да?
А якої мощності?
Е, я сейчас так сразу.
Може, ви і далі підете?
А Вікторович про перевал тільки
<laughs>
Ні.
думає.
Надо, надо, надо
Протоку між перевалом і...
Останавливайтесь, да?
проект. Надо проект.
Ні, ну це турки вирили ще в тисяча вісімсот шістдесят четвертому
Без проекта не буду.
Чтобы робить это, обязательно должен быть проект, согласованный там с отходом, это, это целая история.
году. Ну, конечно.
Да.
Да, это целая история. Даже можно было влево его там сказать, поехали.
Ну, ну, краєм пройти, все равно вред же не пронесем таку пользу.
Ну це як вам сказати, без проекту, якщо я не пишу оцінку впливу на довкілля, е, скажуть, що ми загубили з вами е, там
Не, ну, это, это никто нельзя.
Фауну якусь, да,
тисячі перловиць, тих мідій, уліток, е, рибку якусь задавили і
Конечно, это обязательно
якої немає.
нанесли шкоду.
проект.
Все правильно, двигаємося далі.
Ладно,
Дякую.
это все?
У мене все.
Ну, а що це так, як ми всі слабенько, да?
Та
Да, тут трошки треба довго побалакати.
А что вы, а что вы с этой программой три разобрались там все?
Заробити.
Та ну,
Да, ми розбирали.
Іра.
Роман Юрійович, не те саме, не давіть на мозоль.
Вот мне интересно, <laughs>
Не давіть на, на больной мозоль. Я то розібрався вже вроді би як, но кожен раз виходить, що не до кінця.
да? Не до конца.
Тобто немає тої, тої організації, яка б його все скоординувала і все якби розібралися.
Я понял. Разобрались. Відповідальна особа є там, которая должна была по- посодействовать в этом плане, чтобы все понял.
Да. Безсонні ночі, пів п'ятого ранку на роботі і розібралися.
Добре.
Не жалій себе.
Що робить?
Проект,
Доцент, доцент заставив.
проект рішення про передачу матеріальних цінностей з балансу К Н П Самарівська К М Л на баланс К П «Комсервіс». Передаємо водоочисну станцію.
Мгм.
тридцять сьоме питання.
Лист где-то.
Без Там сто сколько есть,
тридцать шестой питання, яке?
тридцять
тридцать пятый какой-то.
тридцать.
А він хам.
тридцать, да, добре.
Надо було лазити вперед пропустити, да?
Ну, зрозуміло. Не платить, взяв і по суму.
Везде коррупция.
А ще й в комісії, і представитель посетили.
Хорошо.
Конфликт интересов.
Так. Наступне. Давайте наступне.
До побачення.
Комунальне підприємство «Самартеплоенерго». Для укладання договорів підприємства з товариством «Нафтогаз Трейдинг» для проходження опалювального періоду необхідно погодження власника міської ради.
Мама.
Тому просимо погодити укладання значних господарських правочинів комунальному підприємству «Самартеплоенерго». В минулому році було аналогічне рішення, проте у зв'язку з перейменуванням підприємства необхідно його повторити.
Мгм.
Прошу підтримати.
Я питання ще питання.
Ні, повторно.
Дякую.
Мы любим повторять. Повторение мать искусства.
Ні, ні,
У вас все було питання или еще?
Проект рішення.
Дякую, я.
Ні, ні, ще одне питання.
Дякую.
А, все.
Дякую.
Да.
Все?
Ні, ні, дякую.
Да. Проект рішення про продовження терміну дії договору оренди нежитлового приміщення загальною площадью сто один і сім квадратних метрів, що розташоване за адресою міста Самар, площа Героїв, вісім, з фінансовим управлінням Самарської міської ради на п'ять років.
Ага. Зрозуміло.
Про продовження терміну дії договору оренди будівель та споруд громадського призначення загальною площадью, площею вісімсот шістдесят два і один квадратних метра, що розташована за адресою місто Самар, вулиця Олександра Митягіна, двадцять три А, з Покровською міською радою Донецької області.
Мгм.
На, ще на один рік. Про внесення змін в додаток номер шість до рішення Самарської міської ради від дванадцятого нуль третього дві тисячі вісімнадцятого року номер п'ятсот вісімдесят п'ять про оренду майна, що належить до комунальної власності територіальної громади міста Новомосковська, що знаходиться в оперативному управлінні та на балансі управління культури, молоді, спорту та туризму Самарської міської ради.
Дякую.
Про включення до переліку другого типу та надання дозволу на передачу в оренду будівлі та споруди громад.
Та ми не будемо читати. Та не треба. Ну, там чутливе питання, там військове питання. Я думаю, не треба на камеру озвучувати.
Ага.
А, здесь в этом питании.
Да.
Дякуємо тогда.